Сьогодні я тут з медичної причини, тому що ми отримуємо постійно замовлення від наших хлопців, які зараз боронять нашу Україну, перш за все від бойових медиків, на різноманітну допомогу, включно з лікарськими засобами. Тому ви допомагаєте не громадській організації, а ви допомагаєте безпосередньо нашим військовим. Наша задача просто цю допомогу якомога скоріше донести, тому що, на жаль, їхні бойові медики не завжди мають таку можливість бути тут, щось отримувати власноруч, тому вони звертаються до нас. Отримали ми сьогодні засоби, які будуть в нагоді під час осіннього періоду, протизастудні засоби і безпосередньо засоби дуже відомий препарат Афіда, який застосовується для лікування як болю гострого чи хронічного, також може використовуватися як протизастудний засіб під час застудних захворювань, тому що є ще антипіретиком, не тільки анальгетиком. Так що дуже вдячність, також є там вітаміни, є вітамін Д три, який є як і профілактичний засіб, він дуже важливий, особливо під час стресу, а також він використовується, як ви знаєте, в схемах лікування гострих респіраторних хвороб. Це поїде безпосередньо в підрозділи, які сьогодні боронять нашу Україну на сході та на півдні України. Я дуже дякую фонду «Племена Тризуба» за те, що ви постійно нам допомагаєте. Ми маємо вже доволі гарну історію співпраці з минулого року ще. Ви багато нам допомагали і під час тільки того, як війна розпочалася. Зараз я бачу, що скільки ви всього робите, і повірте, все, що ми отримуємо від вас, воно відразу уходить на нуль.